Вітаю! І знову ми на даху, і знову виправляємо, і знову ми робимо, доробляємо то, пес його візьми, заземлення на ті сонячні панелі. Минуле відео дуже багато наробило шуму в коментарях, як мені казав колись, ніж не колись, а один з коментуючих. Це вийшло випадково, ніхто так не задумував, але цей е, контент і не буде, і не буде ніколи бездоганним, бо тому що е, ми, власники домогосподарств, які знімають такі от відео, ми не можемо знати все, і ми не є е, експертами у, всі, у всьому, що тільки можемо робити. Е, десь щось цікавимося, десь щось дочитуємо, десь щось вичитуємо. До речі, в минулому відео я ще й е, використовував ШІ, тобто штучний інтелект, який давав мені поради, але ми з ним поспілкувалися в подальшому, проконсультувалися, і він повиправляв свої е, відповіді. Ну, бо він там говорив, що заземлення допомагає при блискавці, е, це не так е, насправді, бо тому що пере, е, цей кабель, як правило, перерізом чотири-шість міліметрів квадратного е, ніколи в житті не врятує від блискавки, бо тому що там двадцять-тридцять тисяч ампер е, розряд. Е, Далі ще він говорив, що, ну і, до речі, я теж десь там десь читав в інтернеті, що пишуть, допомагає при короткому замиканні. Це теж не має ніякого відношення абсолютно. І як виявилося, ну, не то, що ви виявилося, а один з коментуючих був е, правий, що заземлення потрібне тільки для, е, для УЗІ. Е, це е, автомат, який спрацьовує, ну, який рахує силу струму по дроті до УЗІ, і, вірніше, по фазі, і, вер... і потім враховує по, по нулю його зворотній. Відповідно, якщо десь ви попадаєте під силу струму, ну, ваш опір тисячу ом, як в середньому це в людини є, спрацьовує УЗО, УЗО, не УЗІ, а УЗО. УЗО. І це єдине, для чого потрібно заземлення в даному випадку. Якщо його не буде, УЗО також спрацює, але неправильно, і є ризик ураження людини. Ну, я не буду філософствувати, а то зараз знову налетять експерти, скажуть, що, що знову залізли не в свою тему. Значить, по своєму заземленню, нагадую, тут використаний центральний дріт, не дріт, перепрошую, вибачаюся, кабель. Кабель, бо в попередньому відео теж сказав дріт, захейтили. Кабель четвірка, поперечний переріз, багатожильний. До нього вже відросточками по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів прикріплені панелі скомутовані.
Е, якщо вийде показати, не знаю, чи, чи зніметь так камера. Е, отак от є на кожній, на кожній панелі є е, місце, де, кстати, де, до речі, і є позначка заземлення, і отак воно скомутовано е, до загального дроту. Е, тут, е, як я вже його показував в минулому відео, мені не хватило кабеля, неправильно порахував. І, відповідно, було, був, були лишні конектори ем сі чотири. Посадив кабель на ем сі чотири конектор і продовжив його вже до, донизу. Ну, продовжив вже до самого контура заземлення. От дивіться, яскравий приклад, для чого потрібно заземляти панелі сонячні. От зараз в мене там забитий штир в землю на три з половиною-чотири метри. І це є у нас кабель заземлення, який йде, от, щоб ви просто розуміли, куди він йде. От, от пішов, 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 пішов. І пішов на сонячні панелі. Там я відео покажу, як він там кріпиться. Але зараз от на тестері я наставив на змінну на напругу. І от дивіться, що відбувається, коли я доторкаюся до, до щупа. Скільки ми маємо? дев'яносто вольт наведеної напруги. дев'яносто вольт. Ну, я не знаю, чи вона вб'є, але буде неприємно точно. Це є п'ятнадцять панелей, з'єднаних по, послідовно кабелем мідним четвіркою, перерізом чотири міліметри квадратних. І вони дають от наведену напругу дев'яносто вольт, дев'яносто один дев'яносто вольт. От тому люди думайте, треба чи не треба заземлення. Та треба, звичайно, треба. От такий от штир забитий три з половиною метри, чотири, десь не пам'ятаю вже скільки по довжині. До нього приварений е, нержавіючий прут з нержавіючої сталі. І сюди вже буде кріпитися е, кабель заземлення. Відстань десь е, пів метра, десь я читав, що так десь приблизно воно і має бути від будинку. Е, так що так будемо кріпити. В наступному відрізку відео покажу вже повністю змонтоване. Внизу вже від стального нержавіючого прута я з'єднав на дві нержавіючі гайки, шайби, добре їх стиснув, зробив отаку от імпровізовану кришечку з бутилочки З-під олії, мабуть, та, з-під олії, так, щоб не затікало. Ну, але я не знаю, чи воно потрібне, чи не потрібне. І, в принципі, заземлення вже готове. Кому це відео було корисне, лайк, підписка, бо тому що будемо знімати і не тільки по, по сонячних панелей, по сонячних панелях. Е, хто вбачає десь якусь е, похибку чи помилку, прошу коментуйте. Я завжди радий коментарям, е, але правда, е, цей, е, наголошую, люди, відносьтеся толерантно один до другого. Кожного є своя думка. Не переходьте на особистості, бо, бо тому що кожен впевнений, що він правий у, у, у всьому і знає все, все на сто відсотків. Тому коментуйте, пишіть, буду вдячний. Дякую.